На жаль, коронавірус ми не побороли. Так, дійсно, є зниження, але воно пов'язане з тим, що багато людей виїхало з Харкова. Но все ж кожного дня ми реєструємо захворювання. За період воєнного часу було більше двадцяти летальних випадків, випадків від ковіду. Тому потрібно вакцинуватися. Вакцина Коронавак є в наявності в достатній кількості. Вакцину Комірнаті Тріс від Pfizer отримали чотирнадцять, більше чотирнадцяти тисяч доз. І очікуємо Johnson's більше шести тисяч доз. Можна робити бустерну дозу як і Johnson's, це векторна вакцина, так і Комірнаті Тріс, це ем ер ен ка вакцина, теж можна робити бустерну дозу. До речі, сьогодні в мене вже підійшов термін отримання бустерної дози. Я прийшов сюди зробити вакцину, вакцинацію, це Комірнаті Тріс.
Це бустерна доза. Перший раз я повинен був отримати бустерну дозу ще у лютому, але через війну так, не отримав. Лише зараз з'явилась можливість зробити бустерну дозу.
Ну, з, з другом прийшов, <laughs> щоб за компанію зробити. Проходив щеплення в перші дві дози в Канаді. І там до цього все ставлення таке, що це важливо зробити.
Я вакцинуюсь, бо працюю з людьми. Вирішила убезпечити себе та оточуючих.
Наразі ми маємо вже з початку самої вакцинальної кампанії близько два мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч щеплень вже зроблено. З них другою, двома дозами вже зроблено більше одного мільйону сто тисяч. І все інше – це бустери та додаткові дози. За час війни ми вже зробили приблизно п'ятдесят тисяч щеплень, з них приблизно сорок тисяч – це бустерна доза.